Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Інтересна така якась погода у нас. Ну, вже трошки вроді би спогодилося, трошки бджолки сьогодні почали літати. Бачу, у нас по городах люди сіють гірчиці. Бачу, носять пилочок собі, пчолки трудяться. О, о. Пчолки трудяться. І ми не сидимо, друзі. Так само готуємо сімейки в зиму. Який дуже гарний обліт. Знаєте, друзі, дуже дивлюся по інтернету, дуже показують, що дуже багато сім'ї кинули розплоду, друзі. За розплід вже немає за що говорити, вже, знаєте, сезон пасічнянський закінчився. Сезон пасічнянський закінчився, то вже давай будемо говорити, що є розплід в сім'ях. Да, звісно, розплід може бути, друзі, якщо от тоді, коли в нас були оси, були велике нападіння, було осів, і якщо взяти, коли кінчилися оси, ще десь, десь, не десь, друзі, появляється оса. Ну там одна вона на одна-дві, вона на пасіку погоди не робить. Тим більше клубів зараз немає, так як в нас погода, клуби вже розсипалися. От пчолки літають, обльотуються, клубів вже немає. Тому якщо там одна-дві оси, то вже не знаю. Тому, друзі, от жукає десь оса. Тому, друзі, коли зразу після осі, треба зразу відкривати сильно верхні і нижні льотки. Я ниньки спеціально ради експеримента пройшовся по пасіці. Думаю, бо завжди, якщо в мене були коли оси, я коли прикривав льотки нижні і верхні, то приходить, то в мене на льот, ну, просто дзюрком водичка бігла, і на прильоточці була вода. Зараз в мене відкриті сильно верхні і нижні, нижні до половини, верхні почти теж більше половини. Відкрита велика сильна вентиляція, тому я не бачу, вийшовся дуже ники ранесенько. Ну, я не побачив, друзі, не побачив, що була водичка, значить, сім'я нормально. Деякі сім'ї я подивився, розплоду у нас немає, друзі. Чим чреватий цей розплід, друзі? Если, друзья, конечно, если буде осінь стабільна, если осінь буде тепла, коли даже буде якесь там п'ятнишко розплоду, воно вийде. Якщо погода, вони облітаються, все нормально. Но посчитаємо з другої сторони, друзі, скільки бджоли затратять на кормёжку бджоли, скільки вони. О, прилетіла, бачите? О, маленька карніка прилетіла. О, дуже багато затратять, навіть вроді би невеличке кубличко, але це треба в 3-4 рази більше виїсти меду для того, щоб прогодувати, для того, коли бджоли вийдуть, щоб їх прокормити. Тому дуже оце чим одне погано, що я ж кажу, що коли розплід, то дуже багато з'їдається кормів. Дуже багато з'їдається кормів.
Тому желательно не допускати до цього. Відкривати сильно льотки для того, щоб була вентиляція верхніх, нижніх днів, для того, щоб не було. Хай буде лучше більше холодніше, тому то тоді бджоли, так ми знаємо, пчолки холоду не бояться, вони бояться голоду, друзі. І зжати, звісно, правильно, і щоб сім'я займала повністю всі рамки, то тоді це не грозить. У нас ники дуже гарний льот, друзі. Зараз я вам покажу, як у нас ники бджолки літають, друзі. О, у нас ники прямо пасіка гуде, друзі. Пасіка у нас сьогодні гуде. Літають. Хорошенький у нас сьогодні обльот йде. Льотки в мене, навіть отводки, слабенькі отводки, але в них сильно відкриті верхній і нижній. А в сім'ях, в сильних сім'ях, то в мене, дивіться, друзі, нижній льоток практично повністю, а верхній там малесенька крупиночка не відкрита. І так в всіх вуликах у мене сильно відкриті льотки. Для хорошої вентиляції. Дивіться, який обльот. Пчолки літають. Гарний обльот. Трудяться. Там теж на тій пасіці літають. Обльотуються бджолки. Даже дуже сильні слабачки, друзі, в вуликах ППС. І вони теж от сидять на льоточку. О, обльотуються. Сімейки обльотуються. Тому, друзі, лучше переохолодити зараз гніздо. Чим, ну, взагалі, практично, друзі, я зимую повністю на відкритих і верхніх, і на нижніх льотках я повністю зимую відкритих. Повністю. І ніколи в мене нема сирості в вуликах, ніколи в мене не скоплюється сирость в вуликах. Завжди сухенько, чистенько. Весною це тільки сухесенький воск змів і викинув. Ну так, друзі, як у нас пасіку вже пасіка укомплектована. Вже ще будемо де-де, друзі, переглядати по слабачках. Ще ми держалися, то ще будемо рамочку дві відбирати. Ну, це є не проблема, це є. От, тому, друзі, знаєте, зараз працюємо. От є такі в мене рамочки, це є перші рамочки, які я починав працювати. Бачите, вони вузенькі, тоненькі, далі що проволока гарно натягнута. О, дивіться. Ну, вже я їх, звісно, в вулик ставити не буду, так як Ми вже виросли до нормальних рамок. О, а це ще, друзі, це ще ці рамки, це ще перві мої рамки. Це тільки як я колись почав, ну, вони ще в хорошому стані, дивіться. О, ну це я їх вже цей рік обрізав з них, бо вони стояли декілька років з вощиною. І в вуликах деякі стояли, там і трутовочні були рамки, ну, коротше, всякі були рамки. І я їх обрізав і на перетопку. Перетоплював вощину. Тому, друзі, знаєте, так як сімейка в мене було раніше менше сімей, заставних в мене хватало, на даний момент в мене заставних не хватає, тому що пасіка розширилася, тому сижу цілими днями, чупу. Коротше, з рамок, друзі, роблю заставні. От зараз я вам покажу, друзі. От дивіться, яка в мене історія. О. Друзі, це оці рамочки потім оббивав з ящика, простого ящика, це я не пам'ятаю, десь я був, викидали, їду в районі в себе, ціла купа ящиків була, треба опять заїхати понабирати. Купа і простих ящиків, друзі. Прості ящики, тряпини. Це десь покажу. Друзі, прості, от дивіться, прості, проста бумага, прості бумажні ящики. Я їх брав степлером, прибивав. І знаружі, друзі, я, ну да, зараз скажете, що будуть бджолки гризти. В мене колись, як я тільки починав, то що я по сьогоднішній день є. Є десь підгризані, але вони є, працюють. Тому для того, щоб пчолки не їли, да, багато скажу зараз, лучше, звісно, взяти, наприклад, фольгоізол. Ну, друзі, він трошки коштує. Як мені треба зараз буде купляти фольгоізол, щоб під розплід наверх стелити, щоб під холстики, під це все наверх, щоб стелити фольгоізол, щоб було тепленько, а ще поробити бо заставних, якщо пасіка нормальна, по два на вулик, це треба, <laughs> друзі, це треба, не знаю, скільки метрів треба фольгоізолу. Тому хоч би вже наверх фольгоізол. Ну, а на бік, друзі, отакі, дивіться, які рамочки. Да, я обробив скотчем, купив широкий ленточний скотч, я їх обробив, тому гризти вони не будуть. Ну, так як, повірте, що ця бумага, вона не хуже фольгоізола. Чому? Тому що вона всередині, бачите, ящик, він всередині має такі пори. А якщо він оброблений ще звідти і звідти оббитий, всередині воздух, і воно звідси навіть буде грітися, то це всередині воздух, воздушна рубашка не пропустить тепла. І от тобі прийшов вчора до мене пасічник, а це ж, каже, тобі не на віка. Друзі, робимо на зараз, а потім будемо бачити. О, тому <laughs> я ж кажу, що робимо, щоб зараз, зараз поставити. Та я кажу, фольгоізол він трошки є дорогий, його купити трошки є. Трошки, ну, його треба купити, звісно, буде, ну, хоча б наверх. Но на бік я вирішив зробити собі таке з простої бумаги. Проста бумага, ну, воно плотненько десь натягнулося.
Видите, гарненько натягнулося, а зверху скотч, і тут скотч, і тут скотч, і боки все скотчем. Тому я думаю, що пчолки гризти не будуть. Я вже трошки їх понаробляв собі. О, і буду ставити, де треба, в слабачках буду ставити, і я думаю, воно буде трошки послужить, а потім будемо бачити, по ходу дійства будемо бачити. Так як крепкі сім'я, там треба було одну заставну ставити, бо тому що взяв на бік, зігнав, тому що якщо крепка сім'я, ти ж не женеш на себе. А як є сімейки, в мене дуже цей рік багато друзів є, отводків, ройків є, сміна, тиха сміна маток дуже. Цей рік якийсь такий інтересний, щось, знаєте, друзі, що я скажу одне, хочу зауважити за карніку. Чому мені сподобалася карніка? Знаєте, друзі, так як я вже в мене 300-й корпуса нижній, верхній 145-й, то в мене ще пів пасіки стоїть на Карпатці чи Українська степова, там вже не поймеш, воно вже перемішалося. Тому ті сім'ї, де Карпатка, на 145 рамки пішли, друзі. Пішли, матка зачервила там і зверху де, не побагато, але рамочка дві там, рамочка дві там зачервила. Ну, вже рамочки вони почорніли, бо тому що вийшов розплід. Ну, це не страшно. О. Ну, за що подивитися, друзі, за карніку. Карніка у мене цей рік не пішла ні одна сім'я, не пішла в мене на 145. І в мене були сім'ї торічні, які я брав карніку, у мене були сім'ї і на трьох корпусах 145, матка до гори не пішла. Тому, знаєте, я вирішив цей рік експериментувати, як я дивлюся свого друга пасічника Олександра Мітлу. Ой, вітання йому. О, я подивився, як він сказав, що це він останній раз дивиться кінець травня. Тому я вирішив декілька сімей так спрактикувати. Думаю, не буду я зачіпати декілька ті сім'ї, а декілька сімей не буду трогати. Не буду. Оце кінець травня і перецвітає ріпак. І я вже ріпакові рамки позабирав, знаєте, з ріпаку забрав, у нас якраз кінець травня ріпак цвіте. Оце ріпак відцвів, бо у нас кожен рік у нас дуже. От я живу, друзі, таке місце, вроді би, хто не каже, ну, шукай десь дислокацію лучше, десь виїжджай. Друзі, ну, слава Богу, без меду ми не остаємося. Хоч вроді би така дислокація простенька, але вічно соняшника багато, вічно ріпаку є, і весною дуже розвиток хороший. У нас тут верболозу багато. Верби тут не знаю скільки гектарів, ставки всі, річки, болота всі обтягнуті верболозом. І, ну, дуже добре, хороше місце насчет весняного розвитку. Ліс недалеко, там балка коло ліса, і видолини, берега, квіточок цих дуже повно. О, і на сьогоднішній момент, яка люди сіють у нас гірчицю, і пчолки йдуть, я бачив, вчора, сьогодні ще не замічав. А вчора бачив, друзі, несли жовтенький пилок з гірчиці. Зацвітає гірчичка на городах. Бо люди сіють після бараболів, після бурячків, сіють у нас гірчичку, щоб замість міндобрива, коли вона підніметься, перегорати і буде удобрення. Тому, друзі, Отакі в нас справи. Тому я побачивши, я кажу, що 140 не піднімається, решоток я купляти не буду. Для чого, якщо вони не піднімаються? 145 корпуса карніка не піднімається. О, сімейка, дивіться, як пасіка буде. Пчолки літають, і довольні, ситі, водичка стоїть. Отак вони працюють. Отак, що, друзі, отак ми такі ми справи працюємо. Робимо заставні, кльопаємо. О, так що маточки вже на весну заказані. І щоб поміняти всю цю аборигенну бджолу, поміняти для того, щоб була чисто пасіка на карніці. Ну, дівчатка літають, дівчатка що то носять. Такі, друзі, справи у нас. Так що працюємо, я ж кажу, сподобалася мені ця система, яку я працюю. Вже рік, це я вже рік попрацював. За цього року в мене ще навесні було трохи лежаків, зараз я вже з лежаків зійшов, хоча лежаки я був, друзі, поскладав. Вже був на купу поскладав, думав, десь я їх десь чи продам, чи я їх десь буду подіну. А потім думаю, ні, в мене ще там є було місце, я ще взяв от менші, бо в мене є здорові лежаки, а є менші, тому я взяв менші лежаки, друзі. Взяв їх, поставив в гарному состоянні лежаки, то я ще взяв їх, друзі, поставив цей вуличок, що я переселив ППС цей на дерев'яній обв'язці. О, дивіться, яка маленька, сибенька, ну вони собі літають. Вони собі літають, дуже класні вулики. О, сім'ї літають, працюють. О, пасіка наша гримить. Ну, друзі, вентиляція, звісно, зараз дуже потрібна сильно, не жаліючи відкривати. Хоча в мене і холстики лежать, утеплителі лежать, так зверху, щоб тепло не виходило, тому і в мене лежать утеплителі, а льотки відкриті, вентиляція нормальна, пчолки вентиляція. Я рано вийшов сьогодні, я не бачив, друзі, щоб була сирість на льотках, влага, так, знаєте, коли сильно тепло, щоб було так, що вентиляція нормальна. По всій пасіці в мене відкрито гарно льотки. Ну, бджолки працюють. Я ж кажу, десь йдуть на ріпак, по городах ріпак понасіяний. Отакі, друзі, у нас справи. Так що, я ж кажу, отакі в нас діла. Працюємо заставними. Дуже, звісно, треба приходиться наробитися, бо приходиться збивати, степлером скріплювати, потім скотчем ліпити. Ну, знаєте, мусимо щось робити, тому що є потребність заставних. Отакі, друзі, справи. Отако, що хотів сказати, поділитися. У нас погодка ненька, не знаю, чи надовго, чи не надовго, але ненька погодка, тому ми працюємо.
Ще буду обробляти раз біпіном, друзі. Ставив полоски, після полоску варастопу дуже спрацювали, я обробив ще раз біпіном і ще буду раз обробляти біпіном. Ну, ще думаю, вже якраз клубів немає, так як я вчора переглянув, клубів вже немає, так як пішло трошки тепло, вже клуби розрихлися. Ну, хай ще трошки політають, хай ще трошки освободять кишечники на зиму. Ну, дай Бог, щоб зима прийшла чим попозже, щоб пчолки собі могли вилітати, могли очищати кишечники, щоб довго не сиділи, щоб не затримувалося. Отакі, друзі, справи. Все, друзі, до побачення. Я ж кажу, працюємо далі, збиваємо цілими днями чулпу в майстерні, збиваю, роблю. Ну, не судіть строго, звісно, я ж кажу, це не, звісно, взяти. О, тікай, чіпилася. Це, звісно, не фольгоізол, але я думаю, обробити його, обробивши його бумагою, він так само буде працювати. О, чого ти прилетіла? Добре, друзі, всім пока, до нових, будемо працювати і трудитися надалі. Все, всім пока, до побачення, друзі.